Добрий раночок, дорогі друзі. Мій раночок завжди починається з кави. Я завжди дуже люблю пити вранці каву. Зараз я хочу приготувати каву і хочу приготувати свій сніданочок, що я їм на сніданочок завжди. І хочу вам показати свій сніданочок. Так, такий крімер для кави. Так, що я роблю далі? Зараз поставлю каву сюди. Що я роблю далі? Беру такий бейгл. Розрізаю напополам. Так, щоб було хорошо видно. Я хочу отак. Так, зараз беру один бейгл, розрізаю напополам і буду ставити в тостер його зажарювати. Так. Ці бейгли я беру в магазині Costco. Сьогодні у нас дуже добрий раночок. Дощу немає, тепло, то дуже добре. Так, зараз я положу, піду в тостер. Так. Що я завжди, не завжди, ну, їм творог. Творог, цей творог я сама приготовляла. Творог. У мене буде скоро вийде на рецепт, як я роблю творог. Дуже смачний творог. Так, беру тарілочку, яка мені дає сьогодні настрій. Я захотіла з розами. Ложу творог.
Так, скоро я буду робити знову творог, тоді я вам покажу, друзі, рецепт творога. Так, я думаю, хватить. Це ставлю до холодильника. Так, зараз я помию. Помию блубері, це як по-українськи ожина. Помию ожину. Так, друзі, подивіться. Ожина. Ну, блубері, ожина, я не знаю, як правда по-українськи кажуть ожина. Сюди, у творог. І як буде смачно мені сьогодні поїсти. Так. Так, зараз ще покажу. І ще буду їсти сьогодні авокадо. Зараз покажу вам, так, друзі. Беру авокадо, помила, розрізаю на половинку. Зараз опустю камеру. Тарілочку взяла, блюдечко таке. Розрізаю на половинку. І одну половинку буду їсти, а другу на завтра. Мені одної хватить. Воно вже трошки портиться, дивлюся. Так. Цю половинку я замотаю і положу до холодильника. Завтра буду. Так, чую, вже тостер виключився.
Так, кусочок цієї булочки бейгл і авокадо, і творог з блуберями. І оце такий і кава. Оце такий в мене буде breakfast. Отак я люблю їсти сніданочок. Щас покажу. Так, друзі, це мій сніданочок. Всім приятного апетиту. Друзі, я дуже люблю їсти сніданочок і дивитися у вікно. Коли зима, я взагалі шторки віддвигаю і дивлюся на своє село. Там із лісу завжди виходять звірі, олені, всякі кози. Я дуже люблю. Так, все, сідаю пити каву, а потім іще з вами зустрінемося. Так, друзі, у мене сьогодні на обід будуть голубці. Голубці я дуже мало буду робити. Так що зараз я хочу зробити таку засмажку, де вони будуть тушитися. І я буду готувати на подвір'ї голубчики. Поріжу спочатку цибульку. Сюди. Натру морковки. Я думаю, друзі, ви всі знаєте, як робити таку зажарочку. Не буду затримувати ваш час. Потім далі покажу. Вийшла я вже на подвір'я, готовлю таку підливку, засмажку і буду готувати тут голубці на подвір'ї. Ой, як тільки добре мати своє подвір'я і готувати їжу на подвір'ї. Як пахне. Так, друзі. Так, друзі, піду на город, нарву трошки кріп. Молоденький, зелененький. Я ж все ж таки хозяйка, маю хоч і невеличкий, ой, як пахнуть квіти, цвітуть, свій огородець. Так, щас я зірву трошки кріп. Це мій кріп. Ой, Боже, як пахне. Друзі, який запах свіженького кропчику. А? Це просто не можете уявити. У мене й цибулька є, теж зелена. Так, у мене хоч огородець невеликий, але все є. І цибулька, помидори, які стоять хороші, і квіти, які гарні. Потрошечку все садю, друзі, все садю. Я так люблю. Люблю домашню роботу. Дуже люблю. Ой, який кріп. Ой, друзі, не можу надихатись, як пахне. Так, все, іду готувати голубці.
Так, таку підливку. Ще я винесу сметани, положу ще ложечку сметанки. Так, положу сметанки. Так, ложечку. Подивіться, друзі, яка підливка. Тут положила я два перчика салатних. Зараз попробую на сіль, буду ложити голубці. Так, друзі, подивіться, положила я голубчики, щоб мені було на сьогодні і на завтра. Я багато не готовлю. Все, накриваю кришечкою, і хай воно тушиться 30-40 хвилин. Поки воно буде тушитися, я сяду просто і відпочину на подвір'ї. У нас сьогодні дуже хороша погода. Ой, забулася положити кріпчик. А кріпчик я просто не буду різати. Прямо так. Я його помила. Прямо так гілочки положу. Хай він. Ні, напевно, перед тим, як буду виключати, хай так трошечки протушиться. Потім положу кріпчик. Все, друзі. Друзі, подивіться, уже потрошку киплять мої голубчики. Зараз я положу цей кріп. Все ж таки, думаю, положу, хай він тушиться з кропчиком. Ой, яка прелість, а як пахне, друзі. На все моє село пахне, на все моє село пахне. Прелість. Так, друзі, приготовилися мої голубчики. Ще я собі сюди положу. Парочку, а ці два залишаться. Так, друзі, сіла я обідати на дворі, на подвір'ї. Голубчики, положила кусочок такого хліба і огурчик порізала. І хочу спробувати голубчики і вам сказати. Готуйте з любов'ю. Я завжди готую з любов'ю. І тоді страва виходить дуже смачна.
Дуже смачні, дуже смачні, просто тають в роті. Капустка. Капустку теж люблю. Угу. Дуже смачні, дуже. Угу. Друзі, готовте з любов'ю. Від всього серця готовте. Друзі, я хочу ще відповісти вам на одне запитання. Мене дуже багато моїх глядачів запитували мене таке питання. Так знали, ну, там дуже багато людей знають, що я жила раніше штат Массачусетс. Більше 10 років я там прожила. Потім я переїхала в штат Нью-Йорк. Жила в Нью-Йорку в місті, там, де високі дома, Манхеттен. Я там прожила 15 років, а потім переїхала в штат Огайо. Так що люди дуже багато підписників запитують, чи відрізняється життя в Штатах. Я скажу так, коротко і ясно, я скажу, дуже відрізняється, дуже-дуже відрізняється життя у Штатах. Коротко я відповім за Массачусетс. Массачусетс штат мені він не подобається. Чому він мені не подобається? Перше, люди. Люди у штат Массачусетсу, я вам скажу, я там працювала на фабриці Brush Cosmetic, я столкнулася із американцями, з польськими, з українцями, з русскими, з всіма людьми я столкнулася. Люди дуже завистливі, дуже заздрять, дуже вредні. Потім, коли переїхала в штат Нью-Йорк, місто жити у центр Нью-Йорка, не в селі, бо штат Нью-Йорк великий, є і такі сільські місцевості. Коли я переїхала жити у місто Нью-Йорк, я думала, що я попала на якесь небо. Це зовсім друге інше життя. Люди всі добрі, люди всі відзивчиві, стараються друг другу допомогти, дружба, ну, всі розмовляли ми, один одному допомагають. Кожний, тому що кожний, як сказав, якщо я настрадалася, то і другому хочу допомогти. В общем, штат Нью-Йорк мені дуже-дуже сподобався. Дуже сподобався і люди, і атмосфера, і все. Там я працювала теж тяжко, не секрет, я там працювала на кухні, які ми готували страви для дорогих ресторанів. Ви думаєте, що У дорогих ресторанах оце ти прийшов, замовив, і тобі подають все на блюдечки свіженьке. Но є кухня, яка готове у дорогі ресторани. Ми у бакси, всякі відра, все складаємо і везуть, і тоді там уже вони розігрівають, підігрівають, дають людям, я не знаю, як що. Так що я працювала на кухні, де готували ми в дорогі ресторани. Потім судьба мене перекинула штат Огайо. Штат Огайо мені теж дуже-дуже сподобався. Дуже-дуже. Дуже сподобався. Люди дуже добрі. Я тут працювала, люди дуже добрі. Нічого поганого за штат Огайо не скажу. Так, друзі, дуже-дуже вдячна, хто дивиться і підписується мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім буду дуже-дуже вдячна. І всім хорошого вечора, хорошого дня. І всім пока-пока.